Придбав собі на мандрівку кілька видів вітамінів. Це ось такі таблетки, ось такі в порошку. Тут є і вітаміни, мінерали,
Фітонутрієнти, антиоксиданти і харчові волокна.
Тобто я їх буду додавати собі у воду, щоб пити напій і поповнювати свій баланс енергетичний. І тепер розчинна кава в мене є. Я туди трошечки додаю, ну так, ковпачок може, розчинної кави. Все це перемішую. І в мене є напій, який поповнить мій баланс вітамінами, мікроелементами, антиоксидантами та іншими потрібними речовинами, які вимиваються під час походу потом. Доброго ранку, третій день моєї мандрівки по Молдові. Ну що ж, сьогодні ще цілий день мені прийдеться їхати, а от надіюся, вже завтра буду перетинати кордон з Румунією. І вже зараз, звернувши на другорядну дорогу із траси, я вже бачу не таку одноманітність в своїх пейзажах. Виспався прекрасно, дощу не було, небо ясне. Надіюся, пройду сьогодні теж достойний кілометраж. Вчора у мене трохи підгоріла нога на сонці, і ось що я придумав, щоб захистити її. До трусів пришив рушничок, і тепер я можу отак його опускати, і коли я їду, то вже стегно не згорить. При нагоді я можу підняти цей рушник, і його не буде видно, але нога не згорить. Для того, щоб оця резинова ніжка не спадала, знайшов ізоляційну стрічку якраз чорного кольору, те, що мені треба, і я пробую її примотати. Щоб замінити загублену частину, знайшов на дорозі шмат гуми ось такої. І теж за допомогою ізоляційної стрічки намотав, отак і зігнув, там ще підклав гуму. І ось таку зробив теж деталь. Подивлюся, як вона буде з цією гармонійно ставати на асфальт. І бачите, велосипедик мій стоїть на моїй імпровізованій ніжці. Ось так. Тут примотав міцно, а тут сам зробив ніжку із гуми.
Красиві соняхи, але такою дорогою далеко не уїдеш. Гравійчка, щебеночка. Я побачив невеличку цікавинку. Млин. І там мелють зерно і отримують борошно. Млин працює. Я спеціально зупинився, щоб показати вам, як відбувається сам процес. Ви вже чуєте, як гуде млин. Це приїхала машина, щоб отримувати борошно. А ось і саме виробництво. Ми і побачили, як в Молдові виготовляють борошно із зерна. Весь процес механізований. Хоча тут є річка, але вона настільки маленька, що зробити водяний млин просто не резонно. Тому цей млин електричний. В Молдові дуже поважають воду, джерела і колодязі. Ось подивіться, будь ласка, практично в кожному селі обов'язково є колодязь з водою. І тут є обов'язково відро, і можна набрати води. Ось вони неосяжні пшеничні простори Молдови. А ось і вони, пильні дороги Молдови. І майже безхмарне небо, яке нищівно палить моє тіло. Тому маю захищатися своїм рушничком, який я пришив, зате нога моя не згорить. А тут ще отаке жахіття несеться навпроти. Несе пилюку і камені.
Боже, спаси і сохрани. Вже майже половина на 11. Сонце пече, хмар майже немає, тому пора одягати сорочку з довгим рукавом, щоб зберегти своє тіло від опіків. Отак сорочка буде розщіплена, буде розвиватися по вітру і обдувати мене вітерцем. Молдова – країна виноробства. І я їхав дорогою вина, правда, не заїжджав в винярні, не пив вино, дома поп'ю. І подивіться, ось тут видно, як працівники обробили вже лози виноградні, а з цієї сторони ще не обновили, не повідрізали вовчки. І ось він, виноград, він ще зелений, звичайно, але подивіться, які грона величезні, скільки його. Ось виноград молдавський. Навіть скуштую одну виноградинку, хоча вона, звичайно, ще зелена. Кислюща.
Eu numai, numai, numai cu tine am avut clipe senine. Te rog să vii, să vii de tot. Eu fără tine nu mai pot.
В Молдові дуже багато садів фруктових. Сливи, абрикоси, персики, яблука. Дуже багато садів. Це, звичайно, окрім виноградарства. Тому я думаю, що, побачивши в магазинах сік із молдавських фруктів, варто купувати, бо то є натуральні соки. Але, на жаль, на сьогоднішній день ще сливи і яблука зелені. Ось нарвав сливок, бачите, але вони ще зелені. Але так хочеться інколи кислого, що і зелені тобі здаються смачними. Чомусь врожаю на черешні немає. Отак, побачивши десь дерево диких абрикос, теж врожаю немає.
А кругом тільки одні дерева волоського горіху. От волоських горіхів вздовж доріг і взагалі дуже багато. Долина змінилася на пагорби, вкриті лісом. Але підніматися дуже важко, тому що, по-перше, жарко, а по-друге, вони такі затяжні і певний кут, що важко крутити. Що ти крутиш, що йдеш пішки. Але, здається, йти трошки легше. О, черговий пагорб минаю. От на таких зупинках я перепочиваю в тіньочку і щось їм. І інколи навіть дрімаю. Нема нічого смачнішого, коли голодний, перекусити хлібом чорним, салом і чесничком. В цьому селі Троїцькому була у мене зустріч з поліцією молдавською. Запитували, звідкіля, куди, і головне, просили показати паспорт, чи є в мене печатка, де проходив кордон. Коли впевнилися, що все в порядку, звичайно, дуже зичливо зі мною порозмовляли, розмовляли російською, побажали щасливої дороги, попередили, що в Румунії, щоб я був дуже обережний, бо там цигани, щоб не вкрали мої документи. Ще спитали, що я так мало проїхав за ці дні. А я їм кажу, ви спробуйте такими горбами поїздити. І возраст уже не тот. Великий плюс Молдові за велодоріжку. Ось вона. Просто відокремлена від основної дороги, але все ж таки потурбувалися про велосипедистів.
Eu sper că încă are rost să întoarcem clipa în care am fost, ca într-un vis cel fericit, în care cu drag noi ne-am iubit.
В Молдові взагалі немає ніякої проблеми з водою. В кожному селі, на кожній вулиці є колодязь і дуже смачна вода.
Numai, numai, numai cu tine am avut clipe senine.
О, нарешті я знайшов вишеньки. Небагато, але вже достиглі. Розріжуть кров, і тому вишні треба вживати в їжу. Перше взагалі за літо.
Liniștiți, îngerași adevărați, da? Fără să scoateți niciun sunet, să înghețați. Dar eu am să încerc să vă prind pe voi, să văd cine a făcut gălăgie, bine? Trebuie să fiți foarte atenți. Sunteți gata? Da! Sigur, sigur? Da! Să vedem pe cine o să prind eu. Mă întorc un pic cu spatele. Ia să vedem acolo.
Так, вам не примарилося. Третій день по Молдові закінчується тут, в сосновому лісі. Можна було б, звичайно, ще і покрутити деякий час, але я подумав, що навряд чи я ще зустріну такий сосновий ліс. Сосна, як ви бачите, чорнокора. Такі сосни ростуть в Криму, під Ялтою, тому вони ще називаються ялтинські сосни. Набратися тут енергетики, трошки раніше лягти і перепочити до ранку, а вже зранку вперед. Ось так під сосною поставив свій намет і буду тепер іонізуватися. З приводу комарів і кліщів я вам скажу, що практично немає. Ні одного кліща за ці дні я не бачив. Я так думаю, що Молдова теж своїх комарів відправила на боротьбу з москалями. Бо інколи, інколи сяде якийсь заблудший комарик на ногу. І то тільки посміхнеться. Соснові гілки із шишками. Отакий в мене пейзаж з віконця мого.